Вітаємо усіх шанувальників воєнної історії Збройних сил України і українського війська. Сьогодні Центром досліджень воєнної історії підготовлено матеріал по першому зимовому походу тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. На початку минулого століття, після розпаду Російської імперії, Україна виборювала право за суверенітет зі зброєю в руках, з помилками і невдачами, перемогами і славою. На кінець тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року склалася надважка обстановка, коли частини війська Української Народної Республіки були затиснуті в так званому трикутнику смерті в районі населених пунктів Любар, Чортория, Миропіль. На захід знаходились польські війська, з якими на той момент вже існувало хитке перемир'я. На південь добровольча армія московитів генерала Деникіна, так звана Біла, а на північ більшовицька Червона армія. Обрізані від логістичного постачання і знаходячись фактично в оточенні, армія Української Народної Республіки здійснює успішний рейд по тилах противника, знаходячи підтримку і забезпечення від українського населення. Цей рейд по праву вважається однією з успішних оперативно-тактичних операцій українського війська того часу. Здійснений в зимових умовах, рейд розпочався шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. В українській історії він закріпився під назвою Перший зимовий похід. Завершився рейд шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року і за майже півроку, похід тривав рівно п'ять місяців, армія Української Народної Республіки пройшла запіллям як денікінців, так і більшовиків, збираючи трофеї і отримавши підтримку українського населення, яке вже відчуло на собі наслідки окупації московитів як білого, так і червоного кольору. Учасники походи подолали загалом дві тисячі п'ятсот кілометрів Житомирською, Київською, Черкаською, Кіровоградською, Миколаївською, Одеською, Вінницькою областями, провівши понад п'ятдесят успішних боїв. Передумови походу склалися наступним чином. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року рештки Наддніпрянської армії У Н Р опинилися у так званому трикутнику смерті між Любаром, Чорториєю і Мирополем, в оточенні трьох ворожих армій – Червоної, Добровольчої та Польської.
З останньою тривали переговори, але це жодним чином не гарантувало ненападу польської сторони. Галицька армія через замирення Петлюри з поляками, які не полишали надії на поновлення кордонів тисяча сімсот сімдесят другого року, після шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року перейшла в підпорядкування російської армії Антона Денікіна. Ще одним чинником, який загрожував армії У Н Р, стала повальна епідемія тифу, яка підкошувала боєздатність усіх підрозділів. У той же час уряди Антанти відмовилися пропускати до Української Народної Республіки будь-які ліки, закуплені за кордоном. До цього додалися внутрішні зради на кшталт переходу на бік червоних отамана Волоха, який прихопив з собою військову скарбницю, та низки подібних інцидентів. Армія У Н Р фактично опинилася без коштів та постачання і без жодної перспективи подальшого утримування фронту та ведення бойових дій. У таких умовах четвертого-шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Новій Чорториї відбулася військова нарада. Василь Тютюнник, командувач дієвої армії У Н Р, уже тяжко хворий на тиф, запропонував, щоб зберегти армію, пройти боєздатними частинами армії У Н Р рейдом по українській території, окупованій білими та червоними, а навесні підняти по Україні повстання. Тютюнника підтримав Михайло Омелянович Павленко. Згідно з цією ухвалою, військо мало перекинутися на вороже запілля, де зорганізувати ворожі тили, комунікацію і засоби зв'язку, організувати повстанський рух, підтримати серед населення віру в справу нашу, а найголовніше – переховати до наступної весни кадри армії, писав Омелянович Павленко у своїх спогадах вже згодом. На початок походу налічувалося близько п'яти тисяч осіб. Безпосередньо бойовий склад становив дві тисячі багнетів піхоти, тисячу шабель кінноти і чотирнадцять гармат. п'ятдесят відсотків загальної кількості складали штаби частин, нестроєві частини і обози. Учасники першого зимового походу були поділені на чотири умовні групи. Запорізька збірна група або Запорізький корпус з усіма частинами, що до нього раніше входили, за винятком гайдамацької бригади Волоха, який на той час перейшла вже на бік Червоної армії. Київська збірна група, що складалася з п'ятої та дванадцятої селянських дивізій, полку морської піхоти на чолі з Михайлом Білинським, частин залізної дивізії та залишків корпусу січових стрільців. Волинська збірна група, що складалася з першого збірного полку, до складу якого входили й рештки Північної дивізії, другої збірного пішого полку, решток другої дивізії Запорізької Січі, четвертого полку сірожупанників, другого кінного полку імені Максима Залізняка, кінного полку імені гетьмана Мазепи та Волинської гарматної бригади, що утворилася із решток гарматних частин згаданих вище трьох дивізій. Третя стрілецька дивізія або група, до складу якої входили частини тієї ж третьої стрілецької дивізії та спільна юнацька школа. Очолив перший зимовий похід Михайло Омелянович Павленко. Також у поході взяли участь відомі діячі армії У Н Р Юрко Тютюнник, Михайло Білинський, Всеволод Петрів, Марко Безручко, Петро Дяченко, Олександр Загродський, Степан Самійленко, Панас Феденко та інші. Василь Тютюнник піти в похід не зміг, хворий на тиф, він був евакуйований до Рівного, де невдовзі помер. Відмовився від участі в поході і солідарний з галичанами Євген Коновалець та корпус січових стрільців. На початках об'єднана армія У Н Р вирушила тилами добровольчої армії Антона Денікіна в напрямку Козятина, Гайсина, Вінниці, Хмельника, завдаючи несподіваних і відчутних ударів з мінімальними для себе втратами. Цьому сприяв і той факт, що українська галицька армія не лише дотримувалася шостого параграфу угоди з Денікіним, де зазначалося, що вона не воюватиме з військами Петлюри, але й подекуди надавала допомогу зброєю та кіньми. Далі учасники походу взяли курс на Київщину. Для денікінців поява у їхньому тилу регулярних українських частин викликала паніку. Для посилення психологічного впливу заступник Омеляновича Павленка Юрко Тютюнник надіслав по лінії телеграфу до Одеси Катеринослава телеграму такого змісту. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року усім представникам денікінської влади, усім командирам військових частин з наказу головного отамана військ Української Народної Республіки я з частиною республіканських військ, прорвавши фронт, вийшов у тил Денікінської армії для об'єднання повстанців з метою остаточної ліквідації усіх адміністративних і військових установ, створених Денікіним в Україні. Військовим частинам добровольчої армії у дводобовий термін наказую або від'їхати на Дон, або перейти на бік республіканської влади України.
Представникам денікінської влади наказую залишити Україну. Тим, хто не виконає наказу – смерть. Командуючий київською групою військ отаман Тютюнник Юрко. Саме такий зміст містила телеграма. Панічні настрої денікінців сприяли тому, що за місяць Україну було практично звільнено від залишків добровольчої армії Денікіна, які спішно евакуювалися в Крим. Фактично, перший зимовий похід пришвидшив остаточну ліквідацію добровольчої армії. Поява української армії викликала неабияке патріотичне піднесення серед місцевого населення. Учасники походу організували друк листівок, які поширювалися по всій Україні. Усе населення знало, що українська армія живе і бореться. Воно готувалося до нової боротьби з червоними росіянами, згадував згодом Юрко Тютюнник. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року в селі Гусівка Єлісаветського повіту відбулася ще одна нарада командирів дивізій армії зимового походу, на якій було вирішено проривати більшовицьке запілля окремими колонами, рухаючись до району Черкаси, Чигирин, Канів. Південну колону, до якої увійшла Запорізька дивізія, третій кінний полк і штаб армії, очолив Михайло Омелянович Павленко. Північну колону у складі Київської та Волинської дивізії Юрко Тютюнник. Колони рухались різними маршрутами, дезорганізуючи комунікації Червоної армії. Маневруючи у ворожих тилах, бійці української армії двічі проривали більшовицький фронт. Провівши низку бойових операцій, наскоків, руйнування ворожих установ і засобів комунікації, здобувши кількадесят міст і містечок та захопивши тисячі полонених, в тому числі штаби трьох червоних дивізій, основні бої відбулися під Липовцями, Жашковим, Уманню, Канівом, Черкасами, Смілою, Золотоношею, Ольвіополем, Голованівськом, Гайсином, Вознесенськом, Ананьєвом і Балтою. Під час походу до української армії приєднались повстанча група отамана Гулага Гуленка, кінна бригада сотника Шепаровича та інші частини зі складу Української Галицької армії. З четвертого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року рейдуюча українська армія перевела остаточний прорив більшовицького фронту в районі Тульчин-Ямпіль.
І шостого травня повернулася до Ямполя, з'єднавшись з іншими частинами армії У Н Р, що разом з поляками звільняли Україну. А восьмого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року армія У Н Р разом з поляками пройшла урочистим парадом центральною київською вулицею – Хрещатиком. Бойовий склад дієвої армії Української Народної Республіки зимового походу на шосте травня тисяча дев'ятсот двадцятого року налічував чотири тисячі триста дев'ятнадцять осіб, дві тисячі сто багнетів і п'ятсот вісімдесят шабель, вісімдесят один кулемет і дванадцять гармат. За іншими джерелами – чотирнадцять гармат. Усі учасники першого зимового походу, що повернулися, були нагороджені орденом Залізного Хреста, який у системі відзначень українського війська посідав безапеляційне перше місце. Подальша доля армії та її провідників була трагічною, як і доля молодої української держави. Однак перший зимовий похід без перебільшення став найгероїчнішою сторінкою історії воєнного мистецтва з часів визвольних змагань в Україні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років. Слід розглянути наслідки і значення першого зимового походу. Перше. Армія, якій загрожувало цілковите знищення, не лише була збережена, а й виконала намічену операцію. Дух війська, пригноблений невдачами осені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, знову піднявся. Друге. Вперше українська армія застосувала партизанські методи боротьби, до того ж із ворогом, який значно перевищував чисельністю та озброєністю. Згодом цей досвід успішно застосовувала українська повстанська армія. Третє. Завдяки першому зимовому походові в українській державності не було перерви між роками тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятим і тисяча дев'ятсот двадцятим. Елементи державності, влада, населення, територія – всі ці п'ять місяців були в руках Української Народної Республіки в різний час, в різних місцях, але все на території України. Четверте. Існування армії зимового походу посилювало позицію української делегації на переговорах з поляками у Варшаві. П'яте. Зимовий похід сприяв неабиякому піднесенню національної свідомості серед широких мас українського населення. Воно було настільки сильне, що більшовикам у тисяча дев'ятсот двадцятому році довелося змінити свою тактику, підтримавши НЕП, нову економічну політику, та політику українізації. Послаблення тиску на українство в результаті спричинилося до спонтанного розвитку української культури, що носить назву українського відродження двадцятих років. Шосте.
Нині пам'ять про лицарів зимового походу повертається в суспільну свідомість. Це ім'я з серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року носить двадцять восьма окрема механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України. З дві тисячі чотирнадцятого року її воїни беруть участь у відсічі російської збройної агресії на Донбасі, а шостого травня дві тисячі двадцять другого року з нагоди Дня піхоти бригаду нагороджено почесною відзнакою президента України за мужність та відвагу. Також на Одещині, у місті Ананьїв, відкрито перший в Україні пам'ятник із зображенням Залізного хреста лицарів зимового походу. Сьогодні, як і століття тому, українське військо бореться з тим самим ворогом. Ми знову зі зброєю в руках виборюємо свою незалежність і суверенітет. Я хочу побажати всім переможного миру. А матеріал до сьогоднішньої лекції підготовлено Центром дослідження воєнної історії Збройних сил України. Слава Україні!